Знаєте, сьогодні ми розберемо одну ідею. Ідея, що народилася в руїнах повоєнної Японії, але яка, як не дивно, може бути надзвичайно актуальною для сучасної України. Це історія про те, як звичайна, на перший погляд, філософія може стати потужним інструментом для відродження цілої нації. Так от, з чого все почалося? Це, по суті, історія про надію, про стійкість і про те, як досвід однієї країни може стати дуже важливим уроком для іншої, яка проходить через схожі, неймовірно важкі випробування.
Просто спробуйте уявити Японію одразу після Другої світової війни. Країна буквально лежить в руїнах, промисловість практично знищена, люди голодують, не вистачає найнеобхіднішого. Це була, фактично точка абсолютного нуля.
А тепер подивіться на ці цифри. Це ж не просто суха статистика, це історія неймовірного злету. За якихось 20 років країна не просто піднялася з колін, а стала одним зі світових економічних гігантів. ВВП на душу населення зріс у 5 разів. Це був такий стрибок, що весь світ просто не міг повірити. І отут, звісно, виникає головне питання – як? Ну от як їм це вдалося? Можливо, був якийсь геніальний секретний план, чи може щось набагато глибше, щось, що крилося в самій культурі? І знаєте, в чому секрет? Виявляється, справа не у великих революційних проривах, а в потужній філософії. Філософії, яка зосереджена на силі маленьких, але послідовних щоденних покращень.
Ця філософія називається кайдзен. Якщо перекласти дослівно, це щось на кшталт «зміна на краще». Це не якась одноразова акція, ні, це постійний, безперервний процес. І ключова ідея тут – залучення абсолютно всіх. Кожен працівник від директора до прибиральника стає частиною цього процесу змін.
А як це працює на практиці? Ну, в основі кайдзен є такий собі двигун – цикл «плануй, роби, перевіряй, дій». Це дуже проста, але неймовірно ефективна штука. Вона дозволяє тестувати ідеї в малому масштабі, вчитися на помилках і поступово, крок за малесеньким кроком, покращувати абсолютно все.
Мабуть, найвідоміший приклад – це компанія Toyota. Саме для них кайдзен став фундаментом успіху. І річ не тільки в ефективності виробництва, йдеться про повагу до людини, про те, щоб дати голос кожному. Бо хто, як не людина, яка щодня виконує роботу, найкраще знає, як її можна покращити.
А тепер давайте зробимо різкий стрибок у часі й просторі. Перенесімося в сьогодення і подивимось на виклики, які стоять перед Україною. Виклики, які вимагають, можливо, навіть більшої стійкості та внутрішньої сили. Це фото, воно, мабуть, не потребує зайвих слів. Це реальність, в якій постійна загроза стала частиною повсякденного життя. І ця реальність вимагає просто неймовірної внутрішньої сили.
І за такими кадрами стоять реальні люди, реальні історії. От послухайте, це пряма цитата від української мами Марини. Це питання не про економіку чи заводи, це питання про те, як зберегти душу, як захистити найдорожчих у часи тотального хаосу.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Так само, як повоєнна Японія не могла миттєво змінити зовнішні обставини, сьогодні головне завдання – це не усунення зовнішньої загрози, це в першу чергу формування внутрішньої опори, побудова психологічної стійкості.
І це, власне, підводить нас до ключової ідеї нашої розмови. А що, якщо взяти цю філософію кайдзен, філософію маленьких кроків, і застосувати її не до заводів, а до зміцнення саме цієї внутрішньої психологічної опори?
Давайте просто проведемо паралель. В Японії це був промисловий кайдзен, відновлення економіки. В Україні сьогодні може йтися про, назвімо це, особистий кайдзен – відбудова душі через такі ж малі, але дуже послідовні, щоденні дії.
І це не якась абстрактна теорія. Ось кілька цілком конкретних практик. Наприклад, ритуал «Тіло в безпеці» – це малесенький крок, щоб повернути відчуття контролю над собою після шоку. Гра спокою – це, по суті, тренування гнучкості, як у дерева на вітрі. А ліхтарик чекання – це спосіб перетворити пасивне очікування на свідомий акт витримки. Кожен із цих кроків і є особистим кайдзеном у дії.
І тут варто зазначити, що ці психологічні техніки, про які ми говоримо, адаптовані з роботи платформи StudyMind, яка якраз і займається питаннями психологічної стійкості.
А тепер найцікавіше. До чого ж приводять ці, на перший погляд, дрібні щоденні ритуали? З часом вони формують надзвичайно глибокі риси характеру. Це вже не просто виживання, це свідоме вирощування внутрішньої сили, яка залишається назавжди.
Добре, то що ми маємо в підсумку? Як усі ці маленькі кроки складаються в єдиний шлях у майбутнє? І ось, мабуть, головний висновок. Так само, як кайдзен вчить, що справжні покращення йдуть знизу вгору, так і національне відновлення – це не щось, що можна просто спустити згори. Це сума мільйонів індивідуальних зусиль, мільйонів маленьких актів особистої стійкості.
Цей шлях трансформації, він не миттєвий, він має свої етапи. Все починається з реактивного страху, паніки. Потім, через свідоме створення нових звичок ритуалів, приходить усвідомлення власної витривалості. І нарешті це виростає у тихий героїзм, здатність зберігати людяність у найважчі часи. І наостанок питання, яке, власне, і є серцем філософії кайдзен. Воно не про глобальні плани чи стратегії, воно про те, що можна зробити просто зараз. Який один маленький, але значущий крок на шляху до стійкості та відновлення можна зробити вже сьогодні?